Дорогі друзі, і так прийшов той час, коли мені потрібно вже, звичайно, показати свої результати, розказати, які я результати досягла, коли я почистила свій організм. І одна із свідчень тих, що в мене сильно боліла голова. Рішень я в традиційному, коли ми віддаємо своє здоров'я в чужі руки, і нам дають поради, ну, вирішувати їх шляхом таблеток, уколів і капельниць, я не согласилася, тому що я знала побічки, які там є в інструкціях. І я почала шукати сама, як же я можу вирішити це питання без хімії. І отак ранком я, листая TikTok, я побачила людину, яка робила зарядку. Це мій спонсор Лариса. І мені це сподобалося, тому що було комплексне рішення з макушки голови до п'ят зарядки. Я не скажу, що я раніше не робила, але це було в комплексі. І я до неї підключилася в той же день, тому що вона розказувала, як можна, крім зарядки, тому що в парі обов'язково йде і зарядка, і те, що треба чистити організм. Мені це, ну, сподобалося. Чому? Тому що у мене був запрос на те, що мені потрібно почистити свій організм. Я не знала як, але мені сподобалось те, що вона розказувала. В перший же ж день я до неї позвонила, так як вона сказала свій номер, і зразу ж я зайшла. Це не говорить про те, що всі так повинні робити, але у мене був запрос, і я побачила рішення, і коли я почистила свій організм, дорогі друзі, по-перше, мене перестала боліти голова, тому що я почистила сосуди, почистила свій організм на тому рівні, на якому потребував мій організм чистки. По-друге, дуже хорошо возобновилася пам'ять, дуже хорошо почала запоминати інформації. І зараз я навчаюся кожний день повно інформації, яку я запоминаю. Це для мене великого значить, тому що я у молодості так не запоминала, як зараз. Так от, перше свідчення в тому, що перестала боліти голова. Слідуючі свідчення будуть в слідуючих відео. І вам дякую за увагу. Якщо вас ця тема цікавить, телефонуйте, звертайтесь, візьму за руку і проведу до результату.